Всім привіт! Продовжую далі знімати відео про шиномонтаж. І для шиномонтажа мені потрібен тут столик. Він буде тут стояти. Розміри столика будуть висота дев'яносто, ширина п'ятдесят п'ять і довжина вісімдесят сантиметрів. І переходимо до роботи. Ось підготовив уже труби для стола. Труба йде двадцять на двадцять. Вирізав їх уже всі по розміру і зашліфував. І тепер переходжу до зварювання. Зварювання я вже завершив. Болгаркою зашліфував тут, де буде видно, е, зварювальні шви. Уже е, обезжирив і підготовив до фарбування. І зараз буду фарбувати. Стіл вже поварений, пофарбований, фарба вже висохла і підготовив я вже досточки. Досточки я вже скрутив, зашліфував, вирівняв гладенька поверхня і зараз буду переходити до фарбування. Фарбувати буду я типа лак, щось типа такого. Буде у два слої. Зараз пофарбую першим слоєм, воно висохне, потім шліфану і покрию другим слоєм.